Ви думаєте про дозвіл на виїзд 22-річним?
О, Господи.
Да. Ви казали, зустріли тут двох якихось колег?
Да. Це за короткий період тут були дві польові події. Це був День агротехнологій УКАБ і Битва агротитанів. На УКАБі я зустрів одного свого колегу, бувшого колегу, який рік прожив у Німеччині, зараз повернувся в Україну. На УКАБі я зустрів ще одного свого колегу, який майже 2 роки прожив у Канаді і зараз повернувся в Україну. Ми дуже багато чого недооцінюємо і вважаємо, що так і потрібно від того, що ми маємо в Україні. Нам здається, що от десь там далеко, там щось хороше. Але ми не розуміємо специфіки тих країн. Нам здається, що там усе суперпозитив. І зараз я бачу цю течію, ті люди, які 2 роки, 3 роки тому виїхали з України, вони за цей час вже навтішалися іноземними країнами, відчули повністю, що таке європейська економіка, європейські правила, європейські закони, і вони повертаються в Україну. Тому ви найбільше, українці найбільше потрібні в Україні. Це наш клімат, це наш менталітет, це наші люди, це наша душа, це тут наше коріння. І дуже мало рослин, які можна викопати з одного поля, перенести на інше, і вони там приживуться. Більшість рослин все життя мають жити там, де їх посіяли.